Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 61. Чим більше часу ви зможете витратити на тестування своїх фреймворків, тобто рецептів досягнення певних результатів на інших людях, тим краще. Перша причина, чому це так важливо, полягає в тому, що завжди потрібні певні коригування, щоб змусити ваші рецепти працювати для інших людей. Бо у вас є життєвий досвід і таланти, яких немає у інших людей, і які дають вам певні несправедливі переваги. Коли ви тестуєте свої фреймворки на інших, то втрачаєте ці несправедливі переваги і вам доводиться коригувати свої рецепти, щоб компенсувати ці недоліки. Друга причина, чому це так важливо, полягає в тому, що люди завжди скептично відносяться до експертів. Навіть якщо вони повірять вам, вони подумають, що у вас є якісь особливі здібності, яких немає у них, і тому будуть ігнорувати вашу можливість їм допомогти. Коли ж ви покажете їм, що ваші фреймворки спрацювали не тільки для вас, а й для таких же людей, як вони, це буде вагомим аргументом для того, щоб змусити їх повірити у ваші фреймворки. Тому з перших хвилин, як ви почнете тестувати свої фреймворки на інших людях, і кожен наступний день після того, як ви почнете ними ділитися, вам треба збирати історії, тематичні дослідження, відгуки, приклади і докази того, що ваші фреймворки можуть приносити результати тим людям, які ними користуються.